Найгірший такий, найболючий спогад з моменту Великої війни.
Ну, це, мабуть, коли загинула моя однокласниця в Бучі. От ви знаєте, добре, я вважаю, що в цей момент у нас залишався зв'язок, інтернет-зв'язок. І от ми отримали інформацію, що наша однокласниця, вона вивезла дітей, коли почалась війна, в Бучу, вирішила, що на дачі буде краще. І як потім розповідали, що вона така дуже комунікабельна, вона працювала в школі вчителем географії, дуже така активна. І вона вирішила піти домовитися з цими російськими військовими. Вона вийшла на вулицю і її розстріляли з танками прямо на будинку, на порозі її будинку. Чоловік, який вийшов за нею, його тут же розстріляли. І залишилось двоє дітей в цьому будинку. І от наші всі однокласники, ну, кинули кліч в інтернеті, що треба якось дітей звідтіля вивозити, їх рятувати.
Вдалося дітей вивезти?
Так, вдалося. Вивезли дітей.
Ви об'єдналися всі?
Ну так.